Підготовка до чергової сесії Івано-Франківської обласної ради триває. Прикарпатські обранці обговорили порядок денний двох постійних комісій з питань екології, раціонального природокористування та розвитку туризму, а також з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства. Детальніше дивіться далі.
Два питання на порядку денному. Рішення щодо розгляду їх на сесії Івано-Франківської обласної ради прикарпатські обранці прийняли під час засідання постійної комісії з питань екології, раціонального природокористування та розвитку туризму.
Перше, це питання, яке вже тягнеться насправді дуже довго, питання Рогатин піску. Депутати приймають рішення, кожен, зважаючи на своє бачення, свою освіту. Ну, як на мене, це питання давно мало бути вирішено. Ну, є те, що є. Друге питання – це чисто технічне до регіональної програми розвитку туризму.
Уже на наступній комісії обранці Івано-Франківщини заслухали питання про регіональну цільову програму забезпечення енергетичної ефективності області на 2023-2027 роки.
Дана програма розроблена відповідно до окремих напрямів та заходів концепції, затвердженої рішенням обласної ради в грудні 2022 року з метою подальшої ефективної підтримки енергозбереження та енергоефективності. Хочу відмітити, що до розробки даної програми залучалася робоча група, яка створена обласною військовою адміністрацією, до складу якої входять місцеві науковці, фахівці проєктів міжнародної технічної допомоги.
Залучені були депутати обласної ради та фахівці Івано-Франківської ОВА. Першу програму вдалося розробити у тримісячний термін.
Ключовими напрямки даного проекту є запровадження системи енергетичного менеджменту, просвітницька робота, а також наукові дослідження у сфері альтернативної та відновлювальної енергетики.
Серед питань на засіданні профільної комісії обласної ради і реалізація цільової програми паспортизації пам'яток містобудування і архітектури Івано-Франківської області.
Процес паспортизації пам'яток архітектури та містобудування започатковано ще в 2008 році. Таким чином, за період з 8 по 22 роки виготовлено облікову документацію на 992 пам'ятки архітектури, що складає більше 72%. Ми просимо на 23 рік погодити календарний план заходів у сумі 547 470 гривень.
Рішення щодо питань, які розглядались на засіданнях комісій, прийматимуться уже на сесії обласної ради.